Доброго дня! Сьогодні розберемо, як у нас розташовані фігури, як їх виводити в гру, і розберемо дебют. Дебют – це у нас початок гри. У нас є певні закони, певні правила, по яких ми маємо слідувати. І так, розпочинаємо. Ми вже показали, як у нас ходять фігури, тепер давайте розберемо, як вони стоять на початковому становищі. Дивіться, у нас король найголовніша фігура. У нас він завжди стоїть на клітиночці Е один. Білий і Е вісім чорний. Вони завжди стоять друг навпроти друга. Це головні фігури. Починаємо з пішок. У нас їх вісім. Вони стоять у нас по другому ряду. Ось. Далі у нас є королева. Вона завжди стоїть зліва від короля. Ну і справа виходить від чорного короля. Наступні у нас ідуть два слони. Один білопольний, той, що біля короля, чорнопольний, той, що біля королеви. Два коні і на краю дошки у нас дві тури. Так же само дзеркально в чорному. Тепер давайте з вами поговоримо, як правильно виводити фігури. Дуже часто початківці починають ходити крайніми пішками вперед. Перші ходи дійсно, як правило, робляться пішками. Чому? Тому що слон, тура і королева не можуть вийти, тому що пішки у нас нікуди ще не ходили. Єдиний можуть вийти у нас кінь, який вміє перестрибувати ці пішки. Такий хід дійсно є, але ми його розберемо потім. Тому на початку гри наша задача ходити пішками, але ми боремось за центр. Ось оці чотири клітиночки вважаються в шахах пішаковим центром. За нього ми боремось пішками. Якщо чорні грають неправильно, не відповідають на боротьбу в центрі, а, наприклад, йдуть крайньою пішкою, то ми тоді можемо не виводити ще цього слона, а ми можемо далі зайняти пішаковий центр. І, наприклад, пішли ще чорні крайньою пішкою вперед. На початку гри, як правило, хід крайньою пішкою ми не робимо. І ви дивіться, білі зайняли центр своїми двома пішками, а чорні лише на краю дошки. І ці хода не допомагають чорним виводити фігури. Наприклад, зараз можемо вивести слона. Фігури кінь і слон вважаються легкими фігурами, тура і королева вважаються важкими фігурами. На початку гри ми виводимо спочатку легкі фігури. Ми можемо вивести коня, можемо вивести слона. Ці фігури ми маємо виводити в розширений центр. Дивіться, зараз ми слона можемо вивести на Е два, на Д три і на С чотири.
Тут фігури будуть гарними. Ну, давайте ми виведемо його на це чотири. Тепер чорним все рівно потрібно якось ходити, щоб вивести слонів, наприклад. Ну, вони там йдуть на одну клітиночку вперед, бо ми вже зайняли центр. Ми тепер можемо вивести нашого коня. Дивіться, якщо ми виводимо коня на край дошки, по-перше, його може вдарити слон, і у нас будуть здвоєні пішки, ми їх ще не розбирали, але от коли на одній лінії дві пішки, вони вважаються здвоєними. Це буде слабкість. Цього допускати не бажано. Плюс фігура на краю дошки є слабкою. Фігура, якщо ми з жэ один йдемо на еф три, буде сильною фігурою, вона потрапляє в розширений центр і бореться за поле е п'ять, контролює його, де чотири. Так, наприклад, чорні виводять слона на жэ чотири і атакують нашого коня. Але нам це не страшно, тому що кінь під захистом пішки і головне під захистом королеви. Якщо чорні вдарять коня, то ми заберемо слона, який коштує три пішки, і наш кінь коштував три пішки. Нам цей розмін не є проблемою. Наступний хід – рокіровка. Обов'язково в дебюті гри на початку кожен з вас має робити рокіровку. Вона робиться для безпеки вашого короля. Нагадаю, коли між королем і турою немає жодних фігур, і ці фігури ще не ходили в цій партії, ми на дві клітиночки королем йдемо в бік, хід одною рукою. І туру ставимо за короля. В нас є три пішки, які будуть обороняти короля, плюс на е, краю дошки до короля важче дібратися. В центрі ми його не залишаємо. Ну, наприклад, там чорні виводять коня. В нас ще не виходили слон і кінь, це ті фігури, які вважаються легкими. Ми тут, звісно, можемо тут слона і прогнати, але поки що це не є е, небезпечно. Виводимо слона на е три, щоб ще додатково захистити пішку де чотири. Наприклад, чорні ще виводять коня, і кінь атакує пішку е чотири. Тепер нам потрібно цю пішку захистити і вивести бажану фігуру. Ми можемо ходом кінь це три зробити дві корисні дії. Перше, ми захистили пішку е чотири. Друге, ми розвинули нашого коня. Наприклад, там чорні пішли на е шість, щоб вивести слона. І ми тепер маємо зробити такий хід королевою, щоб був зв'язок між турами. Але якщо ми підемо, наприклад, королевою на де два, хід начебто нормальний, але тепер може слон вдарити нашого коня.
І в нас буде некрасивий король. Дві здвоєних пішки, які мають обороняти короля, зроблять відкрите місце, де, можливо, буде слабкість. Тому для початку ми цю загрозу будемо прогонити. От тепер хід крайньою пішкою, він абсолютно нормальний, він дозволяє прогнати слона. Тепер, якщо б'ють нашого коня, ми виводимо королеву і робимо зв'язок між турами. Тепер подивіться, наприклад, там хід чорних. Можна тепер сказати, що дебют ми завершили. Правило дебюту які? Перше, ми боремось з центральними пішками за пішаковий центр. Друге, легкі фігури конів і слонів ми виводимо в розширений центр. Третє, робимо завжди рокіровку. Рокіровку тут можна було зробити і в довгу сторону, ну, але швидше в нас була зроблена коротка рокіровка. Далі ми виводимо акуратно, головне акуратно нашу королеву, щоб вона не була під атакою. І є зв'язок між турами. В подальшому, якщо ми будемо прориватися в центрі, бажано тури поставити на потенційно відкриті лінії в центрі, тому що тури люблять відкритий простір, їм тут на лінії А і на лінії H робити нічого. В такій позиції зараз завершився у нас дебют. Давайте подивимось на нашу дошку. Білі всі умови виконали дебюту, чорні пішаковий центр пасивними ходами, крайніми пішками програли. Рокіровку зробити не встигли. І в білих є перевага чи ініціатива, за допомогою якої білим буде простіше грати в подальшому.